Повний комплект для зміцнення та живлення з вау-ефектом. Твоє волосся заслуговує на біс. Бери його вже сьогодні. Бажаєш розрахуватися, а на касі немає касира?
Всім привіт! Сьогодні протестуємо декілька видів припою, які продають в магазині Аврора. Перевіримо, при якій температурі плавиться припій, та як взагалі паяє, та чи варто таке купувати. Першим буде припій українського виробництва, ливарний завод «Столичний». Олово шістдесят відсотків, свинець сорок відсотків, вміст флюсу два і два відсотки. М'який флюс, який не потребує змивання. Звичайний класичний припій, він же ПОС шістдесят. Саме такий найчастіше використовують для ручної пайки електроніки. Товщина дроту нуль вісім міліметра та вага дванадцять грамів. Чому б не перевірити цю інформацію? Давайте його зважимо. Дістаємо з пакування та кидаємо на звичайні ваги. дванадцять грамів, грам в грам. Давайте ще заміряємо товщину. нуль вісім міліметра. Один в один. Виробник не обманув. Далі на черзі припій фірми Belt. Виробник Китай, хоча те, що це припій, не написано, а написано, що це проволока для паяння. Матеріал олово та поліпропілен. Мабуть, це матеріал, з якого зроблена ось ця бухта. Товщина один міліметр і більше ніякої інформації немає. Проте на сайті Аврора знайшов у відгуках таку інформацію, що вміст олова до свинцю шістдесят три тридцять сім, а на поверхні нанесений флюс два-три відсотки та приблизна вага шістнадцять грамів при довжині двісті сорок сантиметрів. Давайте також його зважимо. Міряти довжину не знаю, чи буду, а от зважити, я думаю, що потрібно. Потрібно розпакувати та відмотати його. Кидаємо на ваги дев'ятнадцять грамів. Ну і третя проволока для паяння має ось такий вигляд. Купувалася вже дуже давно та стоїть просто без діла. В комплекті був ще каніфоль. І це все разом мало назву як комплект для паяння. Інформації за вміст металів, на жаль, немає. Є тільки товщина дроту один міліметр та вказано, що присутній активний флюс в співвідношенні один і сім — один і дев'ять відсотка. Важити не буду, тому що я вже ним користувався, тому немає сенсу.
Ну а тепер будемо перевіряти, при якій температурі буде плавитись кожний припій. На паяльнику сто дев'яносто градусів. До речі, паяльник відкалібрований за допомогою термопари, тому плюс-мінус приблизно температура відповідає дійсності. сто дев'яносто градусів і припой українського виробництва починає плавитись. І це нормально, тому що за характеристиками припій пост шістдесят починає плавитися при ста вісімдесяти трьох градусів. Давайте візьмемо припой Belt. Я впевнений, що він не буде від такої температури плавитись, але ж давайте перевіримо. сто дев'яносто градусів і нічого не відбувається. Давайте ще для експерименту візьмемо ось цей припій. І також нічого не відбувається. Зараз поза кадром я буду піднімати температуру паяльника. Український виробник. На паяльнику триста вісімдесят градусів, і до цієї температури я йшов поступово, перевіряючи, при якій температурі почне плавитись припій. І тільки при трьохсот вісімдесяти градусів він почав дещо плавитись. Паяти ним ще не можна, він тільки починає плавитись при цій температурі. Давайте перевіримо ще ось цей. Цей також плавиться, але йому важче, тому що він товстіший. Зараз в-, увімкнемо на максимальну температуру та спробуємо щось попаяти ними. Спробуємо залудити мідний дріт нашим першим припоєм. Не буду використовувати будь-яких допоміжних флюсів. Просто чудово. Ті ж самі умови, тільки беремо в руки припій фірми Belt. До речі, на паяльнику максимальна температура п'ятсот градусів.
І нічого не відбувається. Давайте йому допоможемо. Капнемо трішки флюсу. Це нічого, скоріш за все, не дасть, але перевірити потрібно. Нічого не відбувається. Не вистачає потужності паяльника для такого припою. Ну, якось так. Останній варіант припою, ті ж самі умови. Та перевіряємо. На паяльнику п'ятсот градусів. Це ще гірше, ніж припій Белт. Ну, він взагалі не плавиться. Давайте проведемо ще один експеримент. Візьмемо ось такого стоватного теплоємкого монстра та спробуємо залудити мідну доріжку. Та поглянемо, який буде результат. Ось такий отримуємо результат. Перший варіант виявився чудовим припоєм, тому надаємо йому перше місце. Інших два варіанти виявились аж занадто тугоплавкими. Ними хіба що дірки в каструлях газовими пальниками паяти. Для паяння вони зовсім не годяться. Буду використовувати їх як проволоку в господарстві. Якщо паяли такими припоями, залишайте свій відгук, підписуйтесь на канал та будьте здорові. На сьогодні це все. До нових відео.